Суд вам роз'яснить права, обов'язки.
Так, я хочу звернутися. Можна? От в першому пункті пам'ятки про права та обов'язки особи обвинуваченого, яка бере участь у судовому розгляді, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України. Обвинувачений має право, перше, знати у вчиненні якого кримінального правопорушення його обвинувачують.
Так, питання в тому, що я вам хочу роз'яснити для того, щоб ми з'ясували. А далі ми спитаємо прокурора, чому він направив обвинувальний акт відносно вас і...
То що, не знаю, чи мені можна підписати, а потім я.
Ну, давайте я вам зачитаю їх. Будь ласка, давайте.
Так я зачитати я зачитав, я не знаю, я запитую вас.
Суд вам зобов'язаний по КПК вручити пам'ятку.
Так.
Якщо вам щось не зрозуміло, суд вам повинен роз'яснити або ваш захисник.
Так. Роз'ясніть, будь ласка, я звертаюся до суду.
Що саме вам роз'яснити?
От перший пункт. Знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення його обвинувачують. Тобто мене.
Відносно вас надійшов обвинувальний акт до суду за частиною 2 статті 383, частиною 2 статті 384 Кримінального кодексу України. Зрозуміло?
Ні. Я статті на пам'ять не знаю, вибачте.
Я вам більше...
Будь ласка, я думаю, мало хто з присутніх.
Пане Кулик, я вам пояснив те, що міг сказати. Я не читав обвинувальний акт, прокурор його не оголошував.
Добре. Ваша честь, я можу продовжувати?
Будь ласка.
Значить, питання друге. Бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, надалі КПК, а також отримати їх роз'яснення. От я би хотів отримати їх роз'яснення і своєчасно бути повідомлений. Я повідомлений тільки зараз.
Це то, що суд вправі вам вручити пам'ятку і роз'яснити ваші права. Суд діє в межах КПК. Раніше часу я не можу роз'яснити права Кулику, оскільки я не є учасником процесу. Вам права такі аналогічні повинні були до судового слідства роз'яснити прокурор або слідчий. Наступне, що вам ще не зрозуміло?
Прокурор, ви роз'ясняв мені права?
Не, будь ласка, процесом керує головуючий. Прокурор може задавати питання лише тоді, коли дасть йому дозвіл головуючий. Ми поки з'ясуємо зараз вам ваші права та обов'язки.
Пункт. Сказав перший, другий, тепер 11.
Зараз ми це з'ясуємо. Почитайте до кінця і скажете, які вам не зрозумілі, що вам не вручили. Зараз ми ці всі порушення ваші усунемо.
Мої порушення.
Відносно вас, які права ваші порушені, суд усунеть. Зрозуміло, пам'ятку про права обов'язки отримали, права зрозумілі вам.
Повістка. Та де ж не зрозумілі? Тут читаю, ну, 11 пункт незрозумілий, далі читаю.
Що вам не зрозуміло справа? Захисник, у вас є професійний захисник, він вам роз'яснить більш детальніше, що невідомо.
Професійний захисник мені пояснив, що згідно КПК повинен мене під підпис повідомити, я повинен розписатися в повідомленні. Мені цього представлено не було.
Про що повідомити під підпис?
Коли прибути на суд, хоча б отаке.
Ми зараз це все питання з'ясуємо. Що і яким чином. Крім 11 пункту, ще що вам не зрозуміло?
Є, далі читаю.
Будь ласка, ви не запитання, вам що не зрозуміло, що роз'яснити?
Тож не зрозуміло, я ж зачитую, конкретно зачитую пункт пам'ятки.
Ви перебиваєте, потім кажете, що мені не зрозуміло.
Ви не запитання, ви не вправі ставити питання за головуючого. Вам треба. Ви скажіть,
Ви ж мені сказали, що ви мені можете роз'яснити. Я не питаю вас, я прошу вас.
що вам роз'яснити?
Тож ви не даєте дочитати речення. Тож як ви можете знати, що роз'яснити, як ви не даєте дочитати мені речення? Обвинувачений зобов'язаний, пункт перший, прибути за викликом до суду, а в разі неможливості прибути за викликом у призначений строк, заздалегідь повідомити про це суд.
Зрозуміло. То що вам не зрозуміло?
Що, так само смс-кою?
СМС, повістка в будь-який навіть
На ваш телефон чи як? Чи секретарю кому смс писати?
суд вас через СМС повідомляє. У суда є електронна пошта. Можете повідомляти суд через електронну пошту, якщо ви, не дай Бог, захворіли чи не зможете проводити вчасно судове засідання. Зрозуміло?
Зрозуміло. Законним рішенням, діями чи бездіяльності органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування прокуратури або суду в порядку, визначеним законом, а також відновлення репутації, якщо підозра обвинувачення не підтвердилася.
Якщо за результатами розгляду даної справи, яка надійшла до суду, буде встановлено, що у ваших діях відсутній склад кримінального правопорушення, яке вам пред'явив підозру прокурор, ви вправі вимагати свого захисту.
Ваша честь, а що я мав праві вимагати?
Вимагати відшкодування завданої вам шкоди. Но це по результатам розгляду цієї справи. Не раніше, ніж за цієї справи. Вам захисник пояснить. Якщо суд прийде до переконання, що ви не винні, винесе виправдальний вирок відносно вас, ви вправі оскаржити дії прокурора і слідчого, який пред'явив вам підозру.
Зрозуміло. Я не тільки не отримав обвинувального.
Почекайте, я зрозумів, ви не отримали. Прокурор, до вас звертаюсь. Чому не вручили?
Ваша честь, згідно доданих до обвинувального акту розписок зазначено, що адвокат Тендер, а також підозрюваний Пулик для здійснення процесуальної дії, а саме вручення обвинувального акту реєстру,
Прокурор, я запитую чітко, вручили чи не вручили обвинувальний акт?
особисто не вручили, оскільки не з'явилися для вручення, для проведення такої слідчої дії, як вручення обвинувального акту та реєстру матеріалів.
Чому? Вручіть, у вас зараз є можливість вручити обвинувальний реєстр?
Звичайно, ваша честь,
Вручіть обвинуваченому обвинувальний акт з реєстром.
будь ласка, обвинувальний акт на двох аркушах, а також реєстр на трьох аркушах.
Будь ласка.
Обвинуваченому, а також захиснику обвинуваченого копія обвинувального акту з відповідною мастичною печаткою та реєстр матеріалів.
Скажіть, будь ласка, присаджуйтесь. Пане Кулик, ви знаходились під вартою? Вас затримали, не затримали?
Ні.
Не затримали. Під час досудового слідства незаконні методи збирання доказів відносно вас застосовувались? Ви оскаржили вказані дії?
Застосовувалось. Звичайно.
Тобто ви своє порушене право захистили, так?
Ні. Ні, не захистив.
Ну, дії, які в чому?
Ваша честь, тут не відповідає дійсності обвинувального акту. Я вже пишу.
Ми будемо розглядати, коли ми оголосимо обвинувальний акт, можемо давати оцінку. Ми зараз з'ясуємо питання, чи було у вас відносно вас застосовано закон, вас застосовували фізичне насильство на вас, вас били, незаконно утримували.
Ваша честь, я хотів би заявити вам відвід.
Ми зараз йдемо до відводу.
Я не розумію, чому ви мені задаєте ці питання зараз. От я не розумію, що це має до обвинувального акту.
Тому що ви не вступайте в перепалку з головуючим, є порядок проведення.
То я ж вас питаю.
Я повинен спочатку з'ясувати, що вручили, не вручили, є відводи чи нема відводи, і далі ви...
Ну, є відводи.
То ми зараз йдемо до цього, тому я запитую, ви отримали обвинувальний акт тільки сьогодні, так?
Ваша честь, я хочу з ним познайомитися, бо я не знаю, що це таке.
Ви отримали обвинувальний тільки зараз.
Ну, дав 4 папірці, я не знаю, що це таке.
Зрозуміло.
Як я можу сказати, отримав я чи не отримав? От так само, як за шлюб. От я не знаю, що вам сказати. Я його не прочитав. От як я можу сказати?
Зрозуміла ваша позиція. Захист своїх інтересів адвокату центру довіряєте?
Ну, звичайно, у нас укладений з ним договір.
Ви йому довіряєте? Відводи вашому адвокату є?
Ваша честь, мені здається, я дав повну вичерпну відповідь. Ви мене запитав, чи я довіряю адвокату. Я сказав, звичайно, у нас є з ним договір.
Зрозуміло.
Так нащо ще ж мене перепитувати то саме?
Тому що я зобов'язаний вас перепитати, у нас ведеться звукозапис, і це все записується на диск.
То я вам ще раз кажу.
Для того, щоб потім не казали,
Ну, а що, диск перший раз не чує?
я вам роблю зауваження за перепалку з головуючим. Наступний раз будете притягнуті до відповідальності відповідно до вимог глави 11.12 за неповагу до суду.
Ваша честь, то що мені не відповідати на питання?
Ви відповідаєте тоді, коли вас запитую, а не вступайте в... Прокурору є відводи складу суду?
Ваша честь, я перший раз його бачу.
У вас є відводи до нього? Ви йому довіряєте чи не довіряєте?
Я його взагалі перший раз бачу. Як я можу довіряти чи не довіряти? Я не знаю. Я ще не читав ні одного документа. Поки що немає.
Немає. Секретарю судового засідання є відводи?
Ваша честь, не знаю, я вас питав за... Якщо це цей секретар мені писав смски, чи що там, я ж хотів з'ясувати, поки що немає.
Ви не можете це питання показати. Зрозуміло, до початку судового засідання через канцелярію надійшла заява про відвід судді Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області Воєвідку. Слухаю вас.
Я би хотів наголосити, що Це є не що інше, як тиск на бізнес. Да, я є директор ТОВ «Тандем Поділля». Да, я є та людина, яка побудувала в місті фуршет і побудувала в місті сільпо. Саме коли перебував на посаді в міськвиконкомі ваш син
Ви щодо відводу, оскільки відвід буде розглядати інший суддя, що ви можете додатково пояснити по...
Ваша честь, ваша честь, дайте мені, будь ласка, одну хвилиночку, не перебивайте мене, будь ласка.
Будь ласка.
Ви ж мені дозволив, щоб ви мені зараз знову не робив зауваження. І я вважаю, що ви прямо зацікавлений в розгляді цієї справи, ви є необ'єктивний.